Я працюю на роботі, займаюся написанням віршів. По милості Божій Бог дарував мені написати за рік 4 книги. Було бажання в мене писати вірші, прославляти Бога, читати в церкві. Але так як я не змогла знаходити віршів, ту кількість, яку мені було потрібно, я попросила Бога в молитві. І Бог відразу відповів мені. Дитинство моє було, напевно, як у більшість в сім'ях. Ні мама, ні тато Бога не знали. Ну, знали про Бога, так, як і всі остальні люди. Але ніхто не був примирений з Господом. Я також, коли ходила в школу, я навіть був період, на жаль, що я відкидала Бога. Але прийшов час, і я зрозуміла в своєму житті і зробила свій вибір в житті. Батьки у мене тато будівельник звичайний, мама перукар. Я народилася в звичайній простій сім'ї в селі Рукшин. Гарне мальовниче село. Ніхто мені не розказував. У класі у нас було двоє діток, які народилися у віруючих сім'ях, навчалися в школі, але на той час мені це нічого не говорило. І як прикладом, ви пам'ятаєте, можливо, чули, що в той час заборонялося, щоб дітки, хто був віруючий, насміхалися ми, дражнили їх. Ну, прикро сьогодні, на жаль. Але дитинство моє пройшло зовсім без Бога, нічого не знаючи, і ніхто мені не розповідав про нього. Навіть я вийшла заміж, народилися троє діток, і я не шукала Бога. Мені, якщо чесно, напевно, що Бог був не потрібен. Я не розуміла того. Я так, як і всі інші. Десь колись ходила святити Пасху, десь колись я, можливо, й молилася. Але самого Бога я не шукала. В 2000 році я важко захворіла серцем. Я попала в кардіологію в Чернівці. В Хотині мене вже практично не приймали. Кожен рік я 3 рази лежала в лікарні. І одного разу я приїхала додому, зустріла я християнів, які засвідчили, що в Біблії є написано «Ранами Ісуса Христа ми є зцілені». Мені дуже це сподобалось. Але знову ж таки, мені тоді не потрібен був Бог. Мені потрібно було все те, що є у нього. Але Бог мені таким чином відкрився. Лікарі мені не могли давати нічого. Коли мене з Хотина везла швидка, я так пам'ятаю цей випадок, у Припруті горіла сирена, замкнуло. Привезли в кардіологію і писало, як завжди, місць немає. Але коли мені робили кардіограму, я дякую Богу, що це було його таке бачення, що для мене знаходилось місце. Мене ложили в лікарню. Мені ніхто там не розказував, що якщо я повірю в Бога, то буде краще.
Єдине, що я читала вже тоді Слово Боже. Я познайомилася з тими, хто знав Бога, і я досліджувала Слово Боже. Мені тоді клали швидке старіння серця і ще багато супутніх діагнозів, з якими казали мені, що в свій час я буду як барометр. Я буду завжди відчувати, скільки буду жити, погоду, сердечко буде відчувати. Але сьогодні я можу навіть займатися спортом і перегонки бігати, якщо хтось мене обжене. І я тоді читала, і я запитала лікарів: скажіть, ви мені напишете те, що є? Ну, чомусь так Бог поклав на серце запитати, чи ви мені напишете ще інші діагнози? І в моєму житті вони збудуться. Тому що за одної якоїсь там, за одного діагноза я розумію, що ви групу не дасте. І якщо мені добавлять ще щось, я розуміла, що в моєму житті вони будуть утілені. І я сказала, я відмовляюся від групи. Я довіряю Господу. І я знаю, що ранами Його я зцілена. Це моє свідчення. Я 2 рази завмирала. І це знають, хто зі мною знайомий, знають. Один раз в мене серце зупинилося в моєї подруги, де вона визвала швидку. Другий раз вдома, де була тільки дитина і я. І Бог повернув до життя, дарував мені прожити, слава Господу, вже 54-й рік, а це було в 2000 році, 24 роки тому. В моєму житті і в моїй сім'ї дуже-дуже-дуже багато таких свідчень. Як з приводу покійного чоловіка, як з приводу донечки, коли ми також відмовились від операції. Її хотіли оперувати, але Бог поклав мені на серце написати розписку лікарю. І коли я писала хірургу розписку, він мені сказав: ви знаєте, що ви щойно зробили? Ви підписали смертний приговор своїй донечки. Він дав 3 дні і сказав, що за 3 дні її може не стати. Але я не знаю, я розумію сьогодні, що це Бог. Звідки в мене тоді була та відвага, сила? І я сказала, я підписалася іменем Ісуса Христа. Це ім'я опозорене не буде. Я їхала з нею додому, мене заливали сльози. Я плакала і молилася. І за 3 дні, коли ми повернулися в лікарню, було повне зцілення. У мене дуже-дуже велике багато свідчень для слави Божої. Хрещення я прийняла після того, коли я познайомилася з Богом. Коли Бог, напевно, вже почав, певно, і тоді вже був зцілювати мене. Коли я зрозуміла, що ж Слово Боже, воно є живе і діяльне, я утвердилася і я дякую Господу, що Він мене знайшов, бо я його не шукала. Він відкрився мені через своє Слово. І сьогодні я є з ним у завіті. На той час, коли я шукала Бога, я познайомилася з людьми з харизматичної церкви.
Там я почала читати Слово Боже. Я спілкувалася, я шукала, і я розуміла, що десь є церква, де є істинна релігія. І я дякую Богу, що прийшов час, і Він відкрився мені і перевів в свою церкву. Адже Господь від початку слова, від буття досліджуючи, від Нового Заповіту, від Ісая останній розділ, 66, якщо я не помиляюся, від об'явлення, Він всюди говорить: пам'ятай день суботній. І я дякую Господу, що Він знайшов мене таким чином, відкрився і привів цю церкву. Я пам'ятаю той день, той час, як мені хотілося заново відновити, по-справжньому вступити з Богом у завіт, пообіцяти Йому служити чистим сумлінням. Так, часто в житті ми робимо багато помилок. Не так виходить і не так робимо, як хотілося би. Але я дякую Богу, що я довірилася Йому і що цей завіт, він дає мені силу, дає перемогу. Розуміти, що без нього я не пройду. І я дякую Богу за ці служіння, які Він зараз подарував, якими я дорожу. І дуже багатьом людям хочеться донести, що Бог живий. Кожна людина, яка прийде, яка вступить в завіт, обіцяючи з своєї сторони бути вірною Богу, Бог завжди буде на стороні тієї людини. Нехай Господь буде розкіш ваша, і Він здійснить бажання серця вашого.